Привіт, друзі! Сьогодні ми поговоримо про те, що знайомо кожному, хто працює сам на себе або займається творчістю. І це прокрастинація. Думаю, кожному знайоме це відчуття. Потрібно малювати, а ти вже двадцять хвилин в найкращому випадку гортаєш Інстаграм або Тікток. Прокрастинація не тільки краде наш час, а й додає стресу в життя, а також понижує наше власне сприйняття себе. Саме тому сьогодні я хочу розповісти про свій досвід і про свої методи боротьби з цією проблемою.
Прокрастинація – це такий маленький внутрішній голос, який постійно нашіптує «Зроби це завтра». Це почуття, коли ти знаєш, що потрібно малювати, працювати над проектом, але знаходиш мільйон дрібних завдань, які здаються важливішими. Зазвичай це призводить до стресу, дедлайнів в останній момент, а також повної відсутності задоволення від роботи.
Чому ми прокрастинуємо? І на це є кілька причин, які стосуються мене, і я впевнена, багато хто з вас зможе себе в цьому впізнати. Перша причина – це перфекціонізм. Я ставлю нереальні очікування і через це просто не можу почати. Друга причина – це страх невдач. І третя причина – це втома. Якщо не давати собі відпочивати, то навіть найулюбленіша справа може перетворитися на тягар. А тепер давайте поговоримо про конкретні методи боротьби з прокрастинацією. Вони не чарівні і багато хто з вас їх знає, але при регулярному використанні вони дійсно працюють.
Ну і почнемо з розбивки завдання на маленькі кроки. Коли задача здається надто складною, я розбиваю її на маленькі етапи. Наприклад, не намалювати десять ілюстрацій до проєкту за один день, а підібрати референси, створити ескіз або попрацювати над кольорами. Це значно полегшує початок роботи. Також дуже ефективна техніка – це працювати по таймеру. Я ставлю таймер на двадцять п'ять або п'ятдесят хвилин, протягом яких працюю без перерви. Після цього даю собі п'ять хвилин відпочинку. Це допомагає уникнути втоми та підтримувати концентрацію на завданні. Створення сприятливого робочого середовища. Іноді прокрастинація виникає через дискомфорт навколо. А для мене дуже важливий комфорт та затишок. Саме тому я намагаюся створити атмосферу, яка буде надихати мене працювати. Для цього я часто прибираю своє робоче місце, розкладаю все на свої місця, включаю музику або подкасти. Важливі деталі – це свіже повітря та достатня кількість світла.
Я вважаю, що мотивація має бути не тільки зовнішня, а й внутрішня, тому важливо нагороджувати себе після е, певного етапу роботи і робити речі, які приносять задоволення та радість. Після завершення великого етапу роботи це може бути маленька подорож е, чи якась покупка. А після щоденних завдань це може бути прогулянка з кавою, похід в кіно чи серія улюбленого серіалу. Наостанок хочу сказати, що прокрастинація – це нормально, і кожен з нас з цим стикається. Головне – знайти свої методи боротьби з цією проблемою та зробити своє життя легшим. Сподіваюсь, що мої поради стануть вам у нагоді і допоможуть так само, як і мені. А якщо у вас є свої методи боротьби з прокрастинацією, обов'язково пишіть їх в коментарях. Не забудьте поставити вподобайку цьому відео та підписатися на канал. Це дуже мене мотивує і зменшує мою прокрастинацію. Ну а ми з вами побачимось в наступному відео і до зустрічі!